За вікном так рясно квітне сливка, що я чуюся Енн Ширлі з зелених дахів. Щоправда, до Енн у спальню зазирала квітуча вишня, а в нас це різновид аличі. І то радше ми поглядаємо на неї, ніж вона на нас. Але цей чудесний аромат, що долинає навіть у приміщення, не переказати. За прикладом Енн, я кличу деревце сніговою королевою. Сповнююся ліричними настроями і додаю у спальню більше романтики, мотивів шебі, французького кантрі, надихаюся трояндами П'єра Жозефа Редуте, ілюстрації яких він створив на початку 19 століття. Редуте народився в бельгійській провінції, але став видатним французьким ботаніком і художником. Прожив довге життя, багато подорожував, обожнював рослини і був настільки майстерним ботанічним ілюстратором, що його називали Рафаелем квітів. Це видання – унікальна можливість познайомитися із найстарішими сортами європейських троянд. Прекрасні! Декілька принтів ілюстрацій Редуте я вирішила зарамкувати і замінити папоротеву експозицію на квіткову, що більше пасує весні, додати відповідний текстиль. Вийшло таке поєднання зеленої академії та котеджкор. Не знаю, як Редуте, а Енн Ширлі би точно схвалила.